Я ще дожовую.
Вітаю вас на каналі «Хто лікар?». Поки Мар'ян жує, я вам трошечки розповім, що тут відбувається, так як я вам коротко розповім, що тут відбувається. Так як ми музичне медіа, ми вирішили хоча б один відос зробити по тематиці нашого каналу, а саме оглянути захід від СУВІАТО, благодійний захід, хочу нагадати і звернути увагу, який проходив 19.05 в закладі «Любчик». Звучить, звісно, пососно.
І ми виокремили ряд аспектів цього заходу, про які хотіли би вам розповісти. Перший з них – це атмосфера. Хочеться сказати тут дві речі. Перша – дружня, друга – патріотична. Почну з другого, з патріотичності. Всі кошти, вилучені з квитків, вони були передані на ЗСУ. Крім того, організатори влаштували лотерею. Там збирались невеличкі донати і розігрувався класний приз. І був ще аукціон, до речі. Ми забули, мабуть, за аукціон сказати, був ще й аукціон. Ці всі кошти 100% було передано на Збройні Сили, за що ми дякуємо організаторам. І про дружність хочеться сказати, що організатори дуже намагалися зробити так, щоб всі були в настрої гарному. Вони підтримували як виконавців, так і глядачів. Фактично весь час вони були або в допомозі виступаючим, мається на увазі в технічній допомозі, там щось підкрутити по рівню гучності чи ще щось таке, або вони стояли позаду, і коли виступали музиканти, то організатори танцювали, хиталися, задавали якийсь ритм, атмосферу. Тобто в цьому щось є. Мені це сподобалось. Залученість такого пікового рівня не на всіх заходах таке є.
Так, і хотів би окремо виокремити, що ніхто не намагався відбити мені нирки. Хотів би розповісти коротенько про кожного артиста, який виступав на цьому заході. А саме почнемо з Богдана Сергієнка, який виступав першим. І в нього була доволі серйозна і важка задача розкачати цей захід, тобто задати планку, зацікавити людей. І в нього це чудово вийшло, навіть не дивлячись на те, що він виступав не з живими інструментами. Тобто це часом важче, тому що коли людина виходить з гітарою, вона одразу привертає увагу.
Угу.
І хотів би відмітити, що виступав він з двома каверами і однією авторською піснею.
І в цілому його як технічна складова, як вокаліста, як подавання себе на сцені, рухи на гідному рівні, так, на гідному рівні.
На гідному рівні, скажімо так. На високому. Хочеться йому побажати успіхів, хочеться, щоб він якомога більше виступав з авторським матеріалом. Він каверами зміг справді розкачати цю атмосферу, розгойдати <laughs> і запалити. Але взагалі йому пасує виступати зі своїми піснями, його авторська пісня була класною.
Так.
Тому дякуємо йому. Ще такий інсайт від нього, що він вчиться грати на гітарі і в майбутньому буде виступати під супровід гітари.
Хопта – поетеса, не музикант. Юлія Хопта.
Вона записана була в лайнапі як Хопта. Отже, вірші. Я фаховий філолог, маю сказати, що вірші в неї на гідному рівні. В неї була соціальна лірика і воєнно-патріотична лірика. Зачепила воєнна лірика, сильно, продумано. А соціальна, в неї був вірш про бабцю Таню. І це так цікаво, коли людина простими словами оповідає про щось таке філософське, близьке кожному. Ну, власне, меседж був донесений. Дякуємо за цю поезію.
Тож, наступний Мстислав Крупеня.
Та.
Сольний виконавець, виступав з акустикою. Хотів би відмітити, що я чую його не вперше взагалі, в цілому. В рамках цього заходу виступ був дуже гарний, краще, ніж фонограма в Богдана Сергієнка. Щоб зрозуміти, про що ми говоримо, про яку фонограму, підпишіться на наш телеграм-канал.
Там все зафіксовано на відео.
У нас є докази.
Угу.
Ми це не придумали. Дуже сподобалось те, що Мстислав дуже гарно оперує своїм голосом і розуміє, коли йде емоційний накал, як правильно видати правильну емоцію в потрібний момент часу. Це звучить, можливо, складно, але якщо ви його почуєте хоча б раз, ви зрозумієте, про що я говорю. Тобто він дуже гарно відчуває, коли йому треба додати жару, скажімо так.
Він учасник гурту «Архетип». Мстислав, до речі, якщо...
Крупеня, який під фонограму в Сергієнка грає.
Та, ти там, будь ласка, не ображайся, це такий дружній жарт.
Ну, вибач, якщо тебе це образило, але мем вже запущено.
Та. Мелібі, яка співала авторські пісні, вона грала на гітарі і ще з нею був кахоніст. Співали майстерно, добре, теж змогли якось зал розхитати. Все було добре, впізнавано, зіграно.
Ви молодці. Хоча хтось мені казав, що це був, типу, навіть якийсь експромт щодо кахону. Але, ну, тим не менше, вам все вдалося.
Тепер наступний Крупа, який Ігор, не Крупеня, не путати, будь ласка.
Угу.
Про нього в нас є в наших соцмережах, тому підписуйтесь, там окремо про його творчість на заході від СУВІАТО.
Угу. Тут не будемо ми про це говорити.
Да, тут ми не маємо права про це говорити, але в усіх наших соцмережах інших воно є.
Угу.
Гурт Вейнс. Там, якщо я не помиляюсь, була акустична гітара, окремо вокаліст з шейкером.
Та, все правильно.
Все правильно. Я би хотів відмітити, що це було дуже жирно, дуже технічно в плані того, що на вокалі часто дуже використовувалися якісь екстрім техніки по типу драйва, ретла і так далі. Вони використовувались дуже теж вміло, приблизно як Мстислави Крупені, але по-іншому.
Угу.
Давайте так. Зовсім по-іншому, зовсім інший вайб, але дуже і дуже жирно, я би сказав. Якби їм дати в руки електрогітару, барабанчика і бластбіти 16-ми, це б вийшов непоганий кавер-гурт на Nickelback. Вийшов би непоганий рок-бенд, тобто повноформатний. Можливо, в них він є, це акустичний формат, ми цього не знаємо.
Угу.
Тобто, якщо хтось володіє цією інформацією, маякніть, будь ласка.
Угу. Хочеться сказати одне зауваження. Мені ви теж дуже сподобалися, чуваки. Цей гурт Вейнс супер. Єдиний нюанс, хочеться сказати, який я чую іноді в якихось поетів, ще в якихось музикантів. Немає в українській мові слова локони, є слово пасма. Пасма волосся, а не локони. Подумайте, будь ласка, над цим.
Думай. Те.
Далі був виступ Чулакової, і тут є компонував гітарист, який акомпонував гурту Вейнс.
І я не знаю, чи це був гітарист Чулакової, чи це був гітарист із гурту Вейнс. Через те ми будемо проводити журналістське розслідування. Бігус.Інфо, ми теж уже заходимо в сферу розслідувань. Будьте готові.
Це чудово. Тобто навіть виходить так, що немає такого приїбатися.
Так. За виключенням одного цікавого нюансу. Нюанс дуже дурний.
Ні, почекай. Тут ще є дев'ятий виступаючий.
Я не буду нічого говорити про 9-го листа.
Гурт «Хто де?». Цей, блядь.
Чи цей, чи той, коротше, якийсь із них.
«Хто де» виступав Мар'ян на цьому заході.
І от мені що не сподобалось, чесно я скажу, що не сподобалось, це локальний мем з телеграм-каналу, по якому Мар'ян носився по сцені і постійно його повторював. Його ніхто не зрозумів. От ніхто його, блядь, не зрозумів.
Та.
Окрім мене, Мура Каметова і Андрія Буракова. І це тому, що я підійшов і показав цей мем.
Ну, тобто, дивіться, щоб розуміти меми, треба підписуватись на наш телеграм-канал.
Да, там є сайт-контент додатковий, тобто є що подивитися.
Та. Угу.
Ну і окремо хочемо виділити один величезний мінус, який в цілому трохи зіпсував враження, але це як більше виступаючому. Я просто став як свідком цієї історії. Ми стоїмо з Мар'яном, він там щось розчісується, щось грає на гітарі. Підбігає організатор і каже, що а ви можете зіграти дві пісні?
Замість взагалі шістьох, бо за годину до того вона підійшла і попросила, каже, а можете зіграти більше, ніж ви планували?
Шістьох.
Тобто, ну, 6 пісень зіграти, це вже там більше займає часу, тому що один з виступаючих не прибув. А хто, ну, ви здогадайтесь, хто не прибув. І ми, власне...
Підпишіться на телеграм-канал.
Так. І ми, власне, ну, якби, як колектив «Хто де», я і Сашко Денисюк, ми вдвох виступали в такому форматі цієї суботи. Ну, там подумали, прикинули, все, ну, докинули ще одну пісню в репертуар. Але от справді за дуже мало часу до виступу підбігає організаторка і просить, каже, а зіграйте, будь ласка, менше. Тому що заклад зачиняється о 8 годині вечора. І це було доволі дивно з точки зору закладу, ну, субота вечір, 8 година, це навіть не 9, не 10, край рано.
Ти сказав, в 9 зачиняється. До цього.
Коротше, заклад зачинявся о 8. Це доволі дивно. І це не 9, не 10. Вихідний день, субота. І, власне, організатори не знали, що зачиняються оці от люди о 8. І вже просили нас скоротити програму. Програму ми скоротили, але не настільки, наскільки вони просили. Тобто ми там замість 6 пісень зіграли 4. Чесно скажу, що настрій мені це присадило суттєво, тому що час від часу я втрапляю в такі ситуації, коли ваш гурт ставлять як якихось там, чи як хедлайнерів, чи ще чомусь там останніми, щось там організатори не домовились з кимось, якийсь виступаючий затримав свій виступ значно більше, коли це солянка, більше значно відіграв. І останні виступаючі, ну, мають менше часу.
Ужиматись за рахунок інших.
Так. Не робіть так, будь ласка, що, шановні організатори, не робіть так, будь ласка, шановні власники закладів. Якось погоджуйте, що до котрої, контролюйте лайнап, хто скільки виступає, щоб всі якось вклались, виступили
Так, бо не забувайте, що все-таки перед музикантами відповідає не заклад. І музикант не може знати, коли зачиняється заклад. Це все-таки ваші організаційні моменти, які ви маєте дізнатися одразу і якось планувати свій час. Дійсно, через такі моменти буде дуже великий відток гарних музикантів. Тобто не конкретно там от гурту хто де, а той, хто там подивиться цю історію, побачить, він скаже, а, ні, мені таке не підходить і так далі. І вам буде все складніше і складніше. Тому наперед могли би порадити про це дізнаватись. Все-таки провина більше лежить не на закладі, тобто заклад собі працює, працює, а організатор просто як типу не в курсі цього всього в останній момент.
Угу. Ну, тут хочеться ще зазначити, от вони вибачилися дуже сильно, от, і організатори дали мені чесне слово, що вони більше не будуть співпрацювати з Любчиком на Подолі. І чи дотримаються вони цього слова, ми вже побачимо в майбутньому.
Рекомендуємо заходи від СУВІАТО, як мінімум через те, що це благодійні заходи на ЗСУ і так далі.
СУВІАТО однозначно так.
Як максимум можна навіть прийти когось послухати.
Та.
Можна і не слухати, можете просто задонатити.
Взагалі, та. Хочеться зазначити, що організатори – це громадська волонтерська організація.
Був такий коротенький огляд на захід від СУВІАТО. Радимо сходити на їх наступний захід, подивитись, як воно там і що, бо, можливо, ми там теж будемо, познайомимось поближче.
Угу.
Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм, Тікток і підписуйтесь на...
Телеграм.
Ні, підписуйтесь на обличчя Мар'яна.
А.
Дякую за перегляд.
І на Дмитра обличчя, і інші.